Коли почалася війна, то я повіз свою сім'ю в безпечне місце. Мобілізувався я в квітні місяці. На початку травня я вже був в зоні бойових дій. Це була Луганська область. І в кінці червня я потрапив в полон. Під час бойових дій е, я отримав поранення, поранення в гомілку. І відбившись від основних сил, так як я не мо- не міг іти, е, я повз. Е, Тобто я вийти з оточення не зміг і е, попав до ворога в полон. Постійно вони намагалися вбити, наставляли зброю, передьоргували затвори, перезаряджали, стріляли біля голови, в повітря. Е, Тобто погрожували вбивством, але цього вони не робили. Я дуже вірив, що я повернусь додому. Ця віра була сильна, бо й- я був впевнений, що мої рідні в безпеці.